Уперше представники однієї професії об'єдналися в спільному паломництві. дев'ятнадцятого жовтня сто двадцять п'ять медичних працівників із Києва, Житомира, Коростишева, Бердичева, Вінниці та інших міст прибули до санктуарію Матері Божої Бердичівської, щоби молитися за лікарів України та ввірити свою працю під опіку Богородиці.
В Києві, насамперед в Києві, зорганізувалася група медичних працівників, які зустрічалися щомісяця, мали службу Божу в їх інтенції. І так як ці щомісячні зустрічі були, то потім народилася така, з'явилася ідея, щоб зробити теж паломництво до Всеукраїнського санктуарію Бердичева, медичних працівників, власне, і запросити як на початок працівників медичних з нашої дієцезії. Але так вийшло те, що тут є і медичні працівники з Кам'янець-Подільської дієцезії, так що вже в якомусь сенсі це паломництво стало всеукраїнським.
Такие конференции, как сегодня, меня не очень трогают, потому что здесь есть возможность увидеть не только своих врачей из Киева, которых мы уже знаем, с ассоциации, но и познакомиться с очень многими врачами из других городов и медсестрами, всеми медиками.
Взагалі, я так думаю, що віруючі лікарі мали мати таку якусь зустріч, тому що взагалі ми е, святкуємо День медика, ну так, по-світськи, і хотілося б е, святкувати День медика також і по-християнськи. То от, мабуть, це так треба було Богу, щоб ми зібралися на свято Святого Луки, ну вже після нього, і мали такий от християнський день медика. Я тільки за це свято і маю надію, що це війде в традицію.
У рамках паломництва відбулися дві конференції, у яких ішлося про десять Божих заповідей та місію лікаря. Після конференції відбулася свята меса в намірах медичних працівників. У проповіді єпископ Віталій Скомаровський, який є душпастирем лікарів у Київсько-Житомирській дієцезії, сказав, що в сучасному світі ми можемо свідчити про Ісуса Христа лише своїми вчинками, наголосив, чим є гріх у житті людини, а також влучно порівняв роботу серця з духовним життям.
Християни, не християни, віруючі, невіруючі, все інше є успіх. Єдине, чим ми можемо сьогодні визнати Ісуса Христа, здорове серце має два шлун, шлуночки, шлуночки. Це шлуночок любові до Бога і любові до людини. А перед сердями є любов до самого себе. Праця серця залежить від гармонії ритму. І Бог знає ритм серця кожного з нас. Бог знає кожен збій, кожну аритмію в відношенні до людини, до самого себе, до Бога, до свого брата або сестри.
Наприкінці меси медики помолилися розарій і прочитали акт віддання себе під опіку Матері Божій. Пізніше працівники медицини охоче спілкувалися, знайомилися і ділилися враженнями.
Мені дуже сподобалося, дуже рада, що сюди попала. Дуже сподобалася мені, якщо чесно, конференція отця Ярослава Ольшанського і лікаря-психолога Світлани.
Тяжело вариться в собственном соку на самом деле. Здорово, когда у тебя есть единомышленник, когда ты чувствуешь себя частичкой одного большого целого.
Наскільки я бачу з реакції учасників сьогоднішньої, сьогоднішнього паломництва, їм це припало до душі, їм сподобалося, і я думаю, що ми будемо продовжувати теж ці паломництва для того, щоб це перше паломництво було першим, а потім друге, третє і так далі.